Марійка Підгірянка. У чужому пір'ю. Перша дія. Левада над струмком. Квіти стоять півколом. Праворуч лілея й дзвіночок, ліворуч фіалка й братчик. Перед ними посередині рожа. Ранок. Левада купається в сонячному сяєві.
Квіточки, сестрички, що то за новина, що сумна вся наша прекрасна долина? Сумують всі пташки, пісень не співають. Не знаєте, сестри, яку журбу мають?
Як я умивалась на зорі росою, синички казали поміж собою, що одна синичка від них відреклася, зняла своє пір'я, в чуже одяглася, і своє гніздечко залишити хоче, в чужину летіти, десь у світ за очі.
О, я б такого ніколи не зробила, рідну свою землю я б не залишила.
І я ні.
І я ні.
Я також ні.
Нема ніде краще, ніде веселіше, бо ніде не гріє сонечко миліше, ніде не шумить так білая берізка, не журчить потічок чистенький, як слізка. Якби мене взяли в далеку чужину, зів'яв би я, знидів, з туги б там загинув.
І я так.
І я так.
Я цього не знаю, чому наймиліше всім у ріднім краю.
Не знаєш, чи пісню вже тую забула, що вчора під вечір від сверщика чула?
О, я і зараз можу заспівати, лиш мусив би сверщик голос пригадати.
І я так.
І я так.
А де сверщик дівся? Вже сонечко встало, він ще не з'явився.
Я сверщика люблю, він скрипак найперший, співаночки знає і складає вірші.
Певне, заховавсь між буйнії трави і там над потічком скрипку свою править. Але я задзвоню дрібними дзвінками, то зараз і з'явиться сверщик між нами. Чи бачите? Он вже по долині скаче.
Добрий тобі ранок, наш милий скрипачу.
Квіти мої любі, добрий і вам ранок. Чи добре ви спали, чи пили сніданок?
Дякуємо красно, спали всі в спокою, на сніданок пили медочок з росою, і тобі залишили ще досить медочку, тільки заспівай нам гарну співаночку.
Гаразд, любі квіти, я готов співати, а за свою пісню не хочу заплати. Найкраща заплата за всі мої труди, якщо моя пісня подобатись буде.
Заграй же нам пісню вчорашню, друже, бо вона до серця припала нам дуже.
Чом, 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 земле моя, так люба ти мені, так люба ти мені. Чом, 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 земле моя, чарує так мене краса твоя.
Всім дякуєм, друже, ця пісня чудова, аж в серце глибоко запали нам слова. Заспівай цю пісню пташці в нашім гаю, що хоче летіти до чужого краю.
Я вчора співав їй, вона висміяла, ще й скрипочку мою недобра стоптала.
Коли так, то вже їй ніщо не поможе.
Та лиш подивіться, квіточки, в долину. Чи бачите тую чудацьку пташину? Строкатого пір'я начеплено много. Чи ви вже бачили де птаха такого?
Я ні.
Я також ні.
То пташка шалена, вбрала чуже пір'я, думає, що вчена.
Шалена, шалена.
Шалена, шалена.
Я це повідаю, лиш її сестрички жаль мені без краю.
І мені.
Та й мені жаль дуже.
Одну її мала, як мати умерла, її згодувала, а тепер невдячна, таке їй вчинила, чесне ім'я роду геть поганьбила.
Недобра.
Невдячна.
І серця немає.
А ще і надулась та гордо ступає. Чи бачите квіти?
Я бачу.
Дивлюся.
А я не дивлюся, бо нею гидую.
А сестра за нею ступає сумненько. Ой, видно, що дуже болить їй серденько. Чи знала, що, бідна, відчувала лихо?
Не знала.
Не знала.
Тихо, квіти, тихо.
А дивись, які я маю гарні пера. А ти собі проста пташка синьопера.
Та й ти таки вчора сині пера мала, чим ти свої крила так зафарбувала?
Не хочу я бути така, як ти, проста. Придбала я, бачиш, крашених доста. Свої пера я зірвала, хоч боліло, тепер межи панські птахи піду сміло. Тепер приймуть мене в своє товариство. Подивися лиш, яка я гарна і барвиста.
Ти не мудра, сестро моя, тож пізнати, що не своє лиш чужіє маєш шати. Чуже пір'я вітер здує, і застигнеш. Жаль тебе, нещасна сестро, бо загинеш.
А то заздрість тільки в тебе так говорить. Кожний скаже, що то гарно, хто за мною зорить. Я ще хочу голос відмінити, буде мені між панами добре жити.
Ой, будеш ти, моя сестро, дуже бідна, бо ні чужим, ані своїм не потрібна. Свої тебе не пізнають, відречуться, а чужі над тобою насміються. Схаменися, сестро люба, поки чаще, між своїми все найліпше, все найкраще.
Бо кращого товариства ти не знаєш, лиш з простими синицями проживаєш. А я бачила щось ліпше, як синиці. Я бачила пишні панські горді птиці. Коли б мудра, то пішла би зараз зі мною. Я відміню голос тобі і пристрою.
Ой, ніколи я на те й не згоджуся, гнізда свого, свого співу не зречуся.
Як не хочеш, сама піду, світ відкритий, а ти будеш в тісній хаті повік жити.
Хай моя бідна хата, але власна, а ти йдеш чужим служити, ти нещасна.
Синичко люба, мила сестричко, обітри очі, звесели личко.
Як же я можу весела бути, сестру нещасну годі забути? А де ж тая криниченька, що чиста вода? Пішла моя сестриченька, шкода, ой, шкода. Ой, жаль серцю буде, там, де чужі люди, гірко їй Буде. Біля тої криниченьки квітки пов'яли, до моєї сестриченьки сліди пропали. Ой, жаль серцю буде там, де чужі люди, гірко їй буде.
Мені жаль синички.
Та й мені жаль дуже.
Дай мені пораду, сверщику, мій друже.
Гей, покличу вітра зеленого лугу, хай твою розвіє великою тугу. Вітре, вітре, вітрику, милий жвавий хлопчику, гей, де ти гуляєш? Гей, де забарився? Слухай, слухай, кличу, щоб ти тут з'явився.
Чи сюди, чи туди, то мені свобідно, чи сюди, чи туди, чи горбки, чи сади, погуляти вільно. Чи сюди, чи туди, крилоньки розложу, чи стебла, колоски, чи листки, чи квітки, похитати можу.
Вітрику, братику, веселий хлопчику, будь же тихенько, хоч на хвилинку.
Будь же тихенько, не бур головку, не помни ниточки з самого шовку.
Я тобі, роженько, нічого не ваджу. Я твої шаточки не мну, лиш гладжу.
Вітрику, вітрику,
А що, мій братчику?
кажи нам казочку.
Кажи нам казочку.
А що даш, фіалочко?
Пахуче листячко із роз чистеньких срібне намистечко.
Другий раз скажу, бо помічаю, не всі веселі в нашім гаю. Пташка синичка чогось сумує, як веселюся, навіть не чує. А як то може там бути сумно, де я ж гуляю весело, шумно?
Ти знаєш, любий вітре, який жаль тяженький, як гніздо покине рідна сестра, брат маленький. Ой, вітрику, летунчику, світами літаєш, може, мою сестру бідну в чужині пізнаєш. А як вдасться ту сестричку в чужині зустріти, почни нашу співаночку тихенько шуміти. Як моя сестричка вчує співанку з родини, то затужить, засумує і верне з чужини.
Тим я тобі не поможу, заспівати я не можу, бо співати я не вчився, лиш світами волочився. Та що діють, добре знаю, рідний запах позбираю із квіточок та із зілля, та з смерекового гілля. А як його позбираю, рознесу в чужому краю. Як сестра цей запах вчує, то затужить, засумує і повернеться з чужини до гніздечка, до родини.
Дякую тобі, єдиний, милий вітре з верховини.
Вітрику наш милий друже, за те люблю тебе дуже.
То не штука так сказати, треба ж ділом доказати. Запах дай, роже чудова, то повірю в твої слова.
На тобі один листочок, лиш будь тихо, хоч часочок.
Запаху і в мене повно, бери собі, скільки вгодно.
Я маленька і смирненька, та на запах багатенька.
Мої шати з оксамиту, любий запах мого цвіту.
Дзвінки мої дрібно дзвонять, ніжний запах з себе ронять.
Дякую вам, мої милі, що мене так збагатили. З таким даром можу сміло розпочати своє діло. Будьте, квітоньки, здорові, в гаю, в лузі і в діброві, у долині й на горбочку, і в садочку, і в лісочку. Колись до вас завітаю і весело погуляю. Тепер мушу я спішити, щоби діло завершити. Хай ніхто не скаже того, що той вітрик ні до чого. Всі тут в мирі проживайте, та про мене пам'ятайте. За вітрина не забудьте і всі враз здорові будьте.